Всім привіт! Олена Кравець – популярна акторка, яка впродовж багатьох років була не тільки зіркою «Квартал 95», а й сиділа у тренерському кріслі Ліги сміху. Крім того, медійниця є голосом українського кінематографа. В цьому році, 1 січня, Олені Кравець виповнилося 48. Народилася вона у Кривому Розі і з самого дитинства була активною учасницею творчої діяльності. Вищу освіту здобула за фахом фінансист-економіст. В цьому відео ви дізнаєтесь, як вона стала популярною, яка трагедія ховається в особистому житті та де акторка зараз. Будь ласка, підтримайте україномовний контент, поставивши лайк та підпискою на канал. У своїй місцевості Кравець здобула популярність завдяки КВК. Згодом отримала пропозиції стати ведучою на радіостанції «Радіосистема». У 1998 році стала учасницею команди «95-й квартал», а у 2000-х роках колектив переїхав до Києва. Кравець була не тільки акторкою, а адміністративним директором колективу. Олена була єдиною жінкою в акторському складі і часто грала ролі політиків і інших персонажів. Кожен наступний рік для студії став все успішнішим і популярнішим. Зіркова кар'єра для Кравець не обмежилася лише кварталом. Вона знялась у серіалі «Слуга народу», долучилася до озвучування альбому «Ти. Романтика», її голосом озвучена книга «Сім чоловіків Евелін Гюго» тощо. У 2014 та 2015 роках Олена була у списку 100 найвпливовіших жінок України за версією видання «Фокус». Також вона стала тренеркою Ліги сміху, а у 2019 році була учасницею проєкту «Танці з зірками». У чвертьфіналі Кравець і її партнер Максим Леонов покинули шоу. Цікаво, що впродовж всього шляху цю пару засипали звинуваченнями, що акторка несправедливо залишається в проєкті. Цей дует не завжди ідеально виконував танцювальні па та був помітно слабшим на фоні інших учасників. Відтак судді по-різному оцінювали виступи, а глядачі кожного тижня рятували від зони ризику. Чому Олена Кравець пішла з кварталу 95? Дивіться далі у сюжеті відео. У 2022 році акторка ухвалила рішення покинути студію «Квартал 95» після 25 років роботи. Спершу, за її словами, причиною стало загострення шкірного захворювання під час війни. Сьогодні жінка певна, що це був необхідний крок для її особистого розвитку. Я внутрішньо перестала бути про розвагу. Інша відбулася прошивка. Це було, дуже важке рішення, трохи гордівлива історія, я зізнаюся. Типу я підвожу людей, кривджу, але якщо я залишаюся, то я підвожу себе.
Мені тоді треба було обрати себе. Ми можемо нормально з хлопцями розмовляти завдяки тому, що вони знають мене давно. Я могла сказати, що мені потрібно взяти паузу. Коли я зрозуміла, що пауза затягнулася, я сказала, що я йду. Я не мислила категоріями правильне чи неправильне рішення, тоді воно було єдине можливим. Це єдине чесне рішення стосовно людей, які зіграли дуже важливу роль в моєму житті. Це люди, з якими я дорослішала, розповіла Кравець. До слова, повертатись до кварталу 95 Олена не має наміру. Особисте життя. У 2002 році Кравець вийшла заміж за свого колегу по квартал 95. Тоді актори працювали в Кривому Розі, а між двома гумористами спалахнула взаємна симпатія. У 2003-му у подружжя народилася донька Марія, а у 2016-му двійня – хлопчик Іван і дівчинка Катя. Якось Олена зізналася, що двічі втрачала вагітність на одному й тому ж терміні. Викидні траплялися через напружений графік зірки. Вона постійно поспішала, будувала кар'єру і через це довго не могла отримати мріяне щастя. У мене два рази завмирала вагітність. Це трапляється на одному й тому ж терміні. Була гонитва, і на цій швидкості дітей не виношують. Колись про це було дуже важко говорити, зізналася акторка. Коли почалася повномасштабна війна, Кравець поїхала в вимушену еміграцію з дітьми. Однак згодом повернулася, бо хотіла працювати та реалізовуватися, а не лише бути мамою. Після відходу з кварталу Кравець не залишилась без роботи. Вона стала ведучою шоу «Тихий вечір» на телеканалі «Дім». Водночас згодом проєкт закрили через скандал із держфінансуванням, коли стало відомо, що на програму витратили понад 27 мільйонів гривень. Кошти, про які йдеться, були виділені каналу на зйомки програми у 2023 році. У 2024-му програма не виходитиме через те, що канал звітував на сайті Прозоро про фінансовий кошторис, який зменшився, відбувся новий інформаційний прояв і привід для маніпуляцій з цією новиною, повідомила Олена Кравець. Акторка додала, що є тільки обличчям та ведучою програми. Вона отримає зарплатню, але не відповідає за розподілення коштів чи фінансування каналу. Зараз акторка живе з родиною в Україні. Сьогодні Олена активно розвиває власні проєкти. Запустила курс техніки володіння голосом і веде подкаст на Ютубі разом з донькою Марією, де обговорює стосунки батьків і дітей з запрошеними гостями. Серед гостей подкасту відомі українські особистості Женя Галич, Маша Єфросиніна, Олександр Педан та інші. Знаменитість продовжує підтримувати збори на допомогу ЗСУ, а також бере участь у благодійних заходах.
А не так давно донька Олени Кравець несподівано заговорила про весілля. Вона доволі рідко публічно коментує свої стосунки з бойфрендом, водночас днями вона розкрила деякі подробиці. Так дівчина зізналася, скільки вже зустрічається з коханим, і розповіла, чи думають вони над весіллям та дітьми. Як виявилося, Марія перебуває у стосунках вже понад 2 роки. Водночас вони з коханим наразі не поспішають офіційно оформлювати стосунки та заводити дітей. З моїм хлопцем ми разом вже понад 2 роки, живемо разом. Щодо весілля, ви знаєте, наше покоління легше до цього ставиться. Головне, у нас є любов, і щодо дітей ми теж навіть не думаємо про це, розповіла Марія. Нещодавно акторка Олена Кравець розповіла, як відреагувала на те, що Ігор Ласточкін долучився до лав Збройних сил України. Також вона висловилася про Віктора Розового, який отримав важке поранення на фронті. Олена Кравець зізналась, що рішення Ігоря Ласточкіна поповнити лави Збройних сил України справило на неї велике враження. Я завжди знала, що він сильний духом чоловік з чітким внутрішнім стрижнем, але саме цей вчинок – це було щось особливе. Відчула неймовірну повагу та вдячність. Люди, які приймають такі рішення, заслуговують на захоплення та гордість, зазначила вона. Акторка також висловилася про Віктора Розового, який зазнав важкого поранення на фронті. Кравець поділилася, що дуже переживала за коміка. Це людина, яка дійсно має значення для всіх нас. Вітя – глибока особистість, і навіть коли він жартує, в його словах завжди є серйозний підступ. Сподіваюся, що йому вдасться продовжити тішити нас своєю мудрістю та талантом. Його присутність – це важливо. Я дуже ціную цю людину, додала Олена Кравець. Нагадаємо, Ігор Ласточкін повідомив, що мобілізувався до лав ЗСУ у лютому 2025 року. Ймовірно, гуморист служить 93-й окремій механізованій бригаді «Холодний Яр». На початку повномасштабного вторгнення Віктор Розовий пішов добровольцем у полк ССО «Азов», який пізніше став 3-ю окремою штурмовою бригадою. 21 березня 2024 року військовослужбовець зазнав важкого осколкового поранення голови. Згодом Розовому вставили титанову пластину в череп. Реабілітація захисника триває. Днями він опублікував відео, на якому робить перші кроки. Після поранення Віктор почав користуватися кріслом колісним. Шановні глядачі, а що ви думаєте з приводу цієї новини? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую, що додивилися відео до кінця. До зустрічі в наступних випусках.